Всім здорова! Це справді я, і я повернувся. По-перше, хочу вибачитись за свою довгу відсутність. В цьому відео я розповів, чому мене так довго не було та що сталося в моєму житті за цей період. Також я хочу вибачитись за якість звуку в цьому відео. Я міг би накласти озвучку поверх нього, щоб був кращий звук, але тоді б не було таких самих емоцій від мене. А я хочу розділити їх з вами. В принципі, щоб вас не затримувати, на цьому все. Підпишіться на канал та дивіться відос до самого кінця. Приємного вам перегляду!
Де PileBlock, коли відоси? Чого стільки немає відосів? Чуваки, пройшло вже десять місяців з мого останнього відео. Воно зараз є на каналі, і ви можете його подивитись. Сьогодні я відповім на питання, куди пропав PileBlock, чому немає відео і чи будуть вони взагалі. Заварюйте чай та погнали. Куди пропав PileBlock? Мабуть, це саме найчастіше зада... задаване питання. Я вирішив взяти перерву від Ютубу, від Ютуб каналу і взагалі від оцього от усього. Чому? Все тому, що в мене в житті відбулося стільки поганих уродських подій, які мене просто зламали. Зламали морально. Я цілими днями лежав в ліжку, не знав, що робити. Плюс там скоро ще повинні були бути екзамени, і воно отак от, от, отак от, отак от, усе накладувалось і...
В общем, я просто вже не міг продовжувати вести канал. В мене немає, не було на це ні сил, ні хотіння, взагалі нічого. Які події в мене в житті відбулися, це казати я не хочу. Точніше хочу, але просто-напросто не можу, не зараз, розумієте? Ці події так само наклались на мене отак от, от одну на одну і просто, просто мене зламали. Я не знаю, що казати в цьому відосі. Просто хочу поділитися з вами тим, що у мене відбувається в житті, тим, що в мене відбулося в житті. І не знаю, які саме події відбулися, я, я, мабуть, напишу в своєму телеграм-каналі, посилання на нього десь отам в описі, просто відкрийте, перейдіть по посиланню, підпишіться та чекайте, поки я буду готовий все розповісти. Бо я не знаю, чи буду записувати про ці події взагалі відос на YouTube канал. Тому краще перейти в Телеграм, там я часто викладував пости, навіть після того, як перестав знімати відоси на YouTube канал PileBlock. Там пости виходили, ну, постійно, я б сказав. Колись часто, колись ні. Але вони виходили. Мабуть, ви задаєтесь питанням, при чому тут мій моральний стан до відосів. Ви просто зрозумієте, що якщо людина зламана морально, то щось фізично робити, сил у неї на це зовсім ніяких немає. І з-за цього виходить так, що людині просто нічого не хочеться робити, вона цілими днями лежить в ліжку і здобуває собі якісь погані звички. Ну і все в цьому плані.
Якщо ви задасте питання, що ж все-таки сталося, можу вам сказати, що із-за деяких послідовних дій, да, одна за одною, одна за одною, і за дуже поганих дій, не моїх, а в світі. І за цих дій у мене так само послідовно кожен раз була депресія. Справа в тому, що ці дії, вони ще не прип... вони ще не припинились. Вони ще не припинились і не зрозуміло, коли припиняться. Які саме дії, я казав, розповім колись отам, в своєму телеграм-каналі. В общем, справа даже не в самих діях, да? Не самі дії мене зламали, а те, з якою послідовністю вони йшли. Якщо б щось відбулося от одне, да, потім пройшло півтора року і щось інше сталося, то це нормально. Так завжди буде це життя. Але коли ці ситуації, да, давайте будемо казати не дії, а ситуації, вони повторюються, вони йдуть послідовно через місяць, через півтора, через два там, а то і раніше, да. І воно йде одна за одною, як я вже казав. Дуже важко втриматись і не зірватись, не спіймати якусь депресію, як я, да, або щось інше. Що хочу вам порекомендувати, так це триматись до кінця. Ці ситуації не будуть вічними. А що хочу побажати, так це більшої витримки, ніж у мене. Не знаю, що ще сказати. Більшість моєї аудиторії — це люди, які молодші за мене, да? Звичайно, є ті, хто старші, ті, хто е, такого самого віку, як я, але більшість все-таки це трохи молодші. Я сподіваюся, що вам не зустрінеться така колія, де будуть послідовні ситуації погані.
Я не кажу за якийсь цей, да? За якусь мелоч, я кажу за ситуації, які реально масштабні такі, які можуть зламати людину. Сподіваюся, що у вас таких не буде або буде дуже мало. В общем, тримайтесь. І що хочу ще вам сказати, так це те, що я навіть через ці всі депресії, ситуації буду старатися повернутися на ютуб. Тому хотілося б побачити від вас якусь підтримку, да, у вигляді там підписок, тому що багато людей відписалось, поки мене не було. Підписано було чоловік двісті п'ятдесят плюс-мінус, зараз залишилося п'ятсот, п'ятсот один. Тому хто відписався, чуваки, повертайтесь. Я буду старатися робити для вас контент. І цей контент не буде про відеоігри, да? Цей контент буде набагато масштабніше. Він буде в реальному житті і він буде масштабним. Чим далі я буду йти, да, тим масштабніше він буде ставати. Тому хочу побачити від вас максимальну підтримку під цим відео. Залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, переходьте на телеграм, чекайте там новин та всього іншого. Та що ще можу сказати? А, да, новина. Щас я підніму камеру, чекайте. Опана. Видно все. Я пофарбував собі волосся, чуваки. Недавно. Трошки його освітлив, бо воно було в мене прям чорне таке. Ну, темне. А зараз воно таке більш коричневе, світліше. І постригся недавно. Кайф, да. Мені подобається. Ну, в общем, чуваки, чекаю від вас максимальної підтримки, максимального активу, щоб всі повернулися, хто відписався, і щоб підписалися ті, хто ще не був підписаний, і щоб прийшли нові глядачі, щоб був максимальний актив, тому що якщо під цим відео буде просто дофіга активу, то я вам подарю квіточку. Ну, не ту, красивішу. Хто хоче, можете підтримати в коментарях мене. Може, мені буде легше із-за цього пережити ці всі ситуації та цей стан.
Також нажміть відоси, які отут, отут з'явилися. Отут прям. Отак жмякніть на нього, на оце отут, оцей. Це самий новий відос. Тут так само другий відос. Е, Це самий популярний відос на моєму каналі поки що, тому переходьте, подивіться його. Ну, в общем, сподіваюся, що PileBlock повернувся.